Продовжуємо з вами говорити про прекрасне, і зараз пропоную вам також один з підвидів кварцу – це прекрасний варесцит амбре. Чому амбре? Тому що він має декілька відтінків в собі, які переважають. Загалом по природних показниках саме ось такий мінерал є напівпрозорим. А через те, що він видобувався у печерах і його колір зазначений тим, яка вологість у печері та скільки хлору в ньому переважає. Тому ось таких відтінків він починає набувати. А загалом та зазвичай він напівпрозорий. Мені подобається, що тут в ньому багато є різних відтінків, від насиченого до ніжного. А це означає те, що саме ось це намисто буде пасувати будь-якій структурі та будь-якому типажу. Загальна довжина цього прекрасного намиста 45 сантиметрів. І хочу сказати, що також потрібен буде подовжувач. Застібка у нас, звичайно, це карабін. І розмір камінчика, як на мене, десь приблизно 10 міліметрів. Візьмемо і подивимося. Так, 10 міліметрів, ну можемо сказати, що до 1 сантиметру. Але якщо бути точним, то це 10 міліметрів. Тож, мені надзвичайно приємно, що наші ювеліри, які виготовляють саме ось такі прикраси, вони турбуються про те, щоб ми могли носити їх довго. Адже між кожним камінчиком знаходяться певні такі вузлики, які допомагають зберегти сам камінь та його структуру. Тому що з часом, якщо каміння буде тертися один об одного, то воно буде втрачати свою властивість. Але наші майстри попіклувалися, аби цього не трапилось. Тож, загальна довжина, нагадаю, 45 сантиметрів. І покажу вам ще раз, що застібка карабін. Пропоную вам зміряти, аби подивитися, який же ж він матиме вигляд на живій моделі. Також ціна сьогодні спеціальна на цю чудову пропозицію – це 1200 гривень. Так, саме така ціна, вона досить таки середня саме на таке каміння, давайте говорити відверто. Але я знаю, що наша режисерка Анастасія сьогодні зробить для вас все можливе, аби ви могли придбати собі більш за доступнішою ціною. Але перед цим пропоную вам подивитися, який же ж він вигляд матиме на живій моделі. Це те, що я говорила, ми маємо насичені відтінки, а також маємо відтінки такі ніжні. І це те, що я говорила, що потрібен подовжувач. До речі, подовжувач ви можете також замовити у нас за номером 0800 21 44 88. І спеціальна ціна сьогодні це 1200 гривень. Але це я говорила про те, що Анастасія, наша добра душа, зробить вам чудову знижку. І я бачу цю знижку всього 849 гривень на це чудове намисто Варесцит Амбре, який має свою хорошу структуру за допомогою такого природнього походження. Якщо подумати і покопатися, поритися так в підґрунті історії і згадати, що ще в пещерах, тобто за первісних людей, можна було здобути цю прикрасу, то це вражає. А вражає найбільше те, що вона дійшла до сьогодення, але вже в такому обробленому варіанті. Код товару 427. Спеціальна ціна 849 гривень. А якщо ви замовите собі більше, ніж дві одиниці, то ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Але якщо це по одному чеку, неважливо, чи це намисто і якісь прилади, неважливо, чи це намисто і елементи декору. Важливо, що у вас буде знижка, якщо це по одному чеку. Тож ми продовжуємо з вами телемарафон по прекрасному в телемагазині «PROVENCE» і хочу вас познайомити або ознайомити з новою прикрасою, яку ми сьогодні вам запропонуємо.